Привіт! У мене в руках ASUS Zenfone дев'ять, і це саме один із тих смартфонів, у яких є свій стиль і характер. Ви тільки подивіться на нього. Компактне, з дивним дизайном, з елементами а-ля трошечки сайберпанку, з величезними камерами і ще й топові характеристики тут є. На фоні більшості однакових та нецікавих телефонів, яких штампують пачками під різними брендами, оця штуковина змогла мені подарувати давно забуті відчуття від користування компактним, дивним, незвичайним та потужним смартфоном, який і тримати можна однією рукою, і користуватися також однією рукою. Як тільки я його розпакував, перші кайфи – то текстура задньої панелі. По факту перед нами просто структурний пластик, але наскільки він приємний на дотик. Бажання користуватися комплектним кейсом зовсім нема, бо хоч він точно такого ж кольору, текстура зовсім не та. Але все одно велика дяка компанії ASUS за те, що вони і чохол в комплект поклали, який не гидко тримати в руках, і ще й блочок зарядки на тридцять ват закинули, бо у сучасних флагманах такої штуки у комплекті не побачиш. Незважаючи на те, що в більшості відосах я кажу, що мені подобаються преміальні матеріали, як то скло чи алюміній, місцевий пластик мене не бісить, бо він тут дійсно якісний. Задня панель деталізована, з прикольними елементами, в яких немає сенсу, але це і чіпляє. Плюс його шершава структура додає, так би мовити, щеплення з вашою рукою, так що вискользнути просто так він не повинен. Але все ж таки така прикольна поверхня, по-перше, дуже хвацько збирає на собі відбитки пальців, а по-друге, починає втрачати свій товарний вид з часом. У мене за декілька днів користування ніяких питань до поверхні не виникло, але у того ж ем к'ю бі ейч ді за декілька тижнів пластик просто почав затиратися, як то роблять, наприклад, шкіряні чохли у айфонів. Отут по бортикам воно почало темнішати. І у випадку чохла ти просто пішов і купив інший. А тут що робити? Вскривати самому чи й нести у сервісний центр? Але як би там не було, я б не хотів би відкривати корпус, тому що тут є захист по стандарту ай пі шістдесят вісім від попадання вологи та пилу. І якщо щось робити з корпусом, відкривати, потім його закривати, то скоріш всього відновити отой захист у вас не вийде. По габаритам новий Zenfone вийшов досить компактним. Щоб ви розуміли, він трошки менше за звичайний iPhone тринадцять чи iPhone чотирнадцять, що, як на мене, просто ідеал для того, щоб комфортно користуватися телефоном однією рукою. От серйозно, які б там переваги чи недоліки у нього не були, тримати його в руках і користуватися одне задоволення. Можливо, у мене просто якась психологічна травма від цієї лопатини. iPhone тринадцять Pro Max – найкращий і найкомфортніший телефон для користування чотирма руками, бо двома його втримати хрен ти зможеш інколи. А тут же буквально за декілька днів я нереально кайфанув від того, що в мене в руках Маленький прямокутник, у якому все, що мені треба, є. І головний прикол у тому, що незважаючи на розміри, компромісів тут майже немає. п'ять і дев'ятидюймового AMOLED-екрану вистачає як для буденних задач, так і для погратися в щось. Хай максимальна яскравість тут все ж таки трошки нижча за сучасні флагмани, всього тисяча сто ніт. Я не знаю чого всього, але в інтернеті так кажуть, що це ж мало, тут яскравості треба більше, ви що там, посліпли всі, вам що, ліхтарик подарувати, бляха-муха, тисячу сто ніт. Мені цих тисячу сто ніт вистачало як на вулиці, коли сонечко світить яскраво, так і у приміщенні. Ніяких проблем ні з яскравістю, ні з насиченістю я тут не зустрів. Крім того, з насиченістю AMOLED можна трошки погратися у налаштуваннях, бо є аж п'ять пресетів. І не забуваємо, що частоту оновлення тут можна змінювати: сто двадцять, дев'яносто, шістдесят чи автоматичний режим. Але суперенергоефективного режиму, щоб той екран працював на одному чи двох герцах, тут немає. І це начебто повинно впливати на автономність, але забігаючи трошки наперед, скажу, що з автономністю тут також все окей. Цей малюк отримав акумулятор на чотири тисячі триста міліампер годин, що у поєднанні з плюсовою версією Snapdragon вісім Gen один дають тобі сім-сім з половиною годин активності екрану у звичайному використанні, або десь чотири години геймінгу, поки є світло, а потім десь ще годинку-півтори може щось офлайново на ньому поробити. І стосовно світла, хлопці молодці та дівчата красуні, я розумію, що складно, коли зникає світло, а з ними вода і інтернет, але тримаємося та продовжуємо економити електроенергію, навіть коли вона з'являється. Будь ласонька, це дуже важливо для нашої країни. Не забувайте про це. Ну і поки у нас така невеличка лірична пауза, я хотів би сказати окреме дякую компанії Pixophone за те, що вони надали нам цей ASUS Zenfone дев'ять на тест. Обов'язково переходьте за посиланням у описі. У хлопців дійсно дуже багато цікавої техніки, так що ви не пожалкуєте. Крім того, Pixophone прямо зараз розігрує круті подарунки. Можна стати власником смартфону Google Pixel п'ять, навушників Realme, окулярів віртуальної реальності від Google та пауербенку на десять тисяч міліампер годин. Щоб взяти участь у розіграші, треба буде виконати всього декілька простих умов. Усі умови ви також можете знайти по посиланням у описі. Так що переходьте та беріть участь у розіграші. А ми повертаємося до огляду. Потужність. І тут також немає ніяких компромісів, тому що малому її вистачає. Щоб ви розуміли, саме Zenfone дев'ять посідає одне з перших місць у рейтингу по потужності серед усіх Android-смартфонів. Незважаючи на габарити, сюди вийшло запхати як потужний флагманський процесор, так і добре охолодження з випарною камерою. Налюбити фізику все ж не вийшло, і телефон під Серйозними навантаженнями гріється, але усі сучасні смартфони під навантаженням гріються. І температури в межах п'ятдесяти градусів в режимі максимальної продуктивності, коли ти граєшся в дуже складну гру, як на мене, це ок, особливо враховуючи розміри. А у бенчмарках максимально я бачив п'ятдесят сім п'ятдесят шість градусів, і таких навантажень у реальному житті майже не буває. Коли оця бандура жарить руки як сковорідка, знижує максимальну яскравість, а також робочі частоти, у мене є питання до хлопців з Купертіно. А тут же смартфон продовжує смажити твої руки, проте усі проекти йдуть на максимальних налаштуваннях у стабільному F P S, і падіння яскравості суттєвого я тут не помітив. На жаль, змоги світла та інтернету цілий день тикати Apex у мене не було, але годинний забіг на максималках у шістдесят F P S телефон витримав без питань. Те саме я можу сказати і про LoL, але там залізо навіть не намагалося щось робити, бо гра чогось вирішила, що дев'яносто і сто двадцять кадрів я увімкнути не можу, а максималки плюс шістдесят F P S то не навантаження для Snapdragon вісім Gen один. У Genshin на максималках все ж таки іноді були статери, де фреймрейт там десь тридцять п'ять сорок п'ять кадрів, але це Genshin, у якого оптимізації просто нема. Але як там не крути, це все результати дійсно гарячого флагманського чіпу у компактному смартфоні. Крім того, можна поперемикати режими продуктивності, які позитивно впливають як на автономність, так і на нагрів, особливо не втрачаючи в потужності. Крім того, у реальному часі можна подивитися на те, які температури і яке навантаження є на відеокарту чи процесор завдяки фірмовій утиліті. Я розумію, що цей моніторинг не усім потрібен, але дуже прикольно, що компанія Asus не стала обділяти мальця і використала те саме П О, яке стоїть на Рокфоні. На даний момент може скластися враження, що мені просто занесли купу грошей, або це дійсно ідеальний смартфон, але мені все одно занесли купу грошей. Не перше і не друге, бо цей смартфон не ідеальний. Як би мені не подобався дизайн тої мобілки, він не для всіх. Якщо ж вімкнути режим інспектора ляпоти, то виявиться, що роз'єми та дірки не на одній лінії. У нас тут вийшла невеличка пауза, бо я залишився без світла, але нічого. Світло повернулося, навіть воно сонечко вийшло, картинка наче не змінилася, так що продовжимо з вами спілкуватися щодо zenfone дев'ять. Першим незначним недоліком стало те, що тут просто немає бездротової зарядки. І я би не сказав, що це щось важливе, Але деякі постійно користуються тою бездротовою зарядкою і вже забули, як виглядають оті звичайні дроти. У компанії Asus було декілька варіантів розвитку подій. Залишити корпус точно таким по товщині, але зробити акумулятор трошечки менше, щоб додати туди бездротову зарядку. Або залишити акумулятор на чотири тисячі триста міліампер годин і просто зробити телефон трошки товшим. В компанії вирішили не робити ні перше, ні друге, а просто додали сюди нормальний акумулятор, щоб цей компактний смартфон був автономним і при тому не був занадто товстим. А от за сучасні віяння відмови від роз'єму для мікро ес ді карток я все ж таки посварю Asus, тому що у максимальній конфігурації Zenfone дев'ять має всього двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті. Так, у тебе в максимальній комплектації буде аж шістнадцять гігабайт О З У, але нафіга в телефоні шістнадцять гігабайт? Краще б додали якусь супер топову версію, у якій було б п'ятсот дванадцять гігабайт, чи просто б залишили тут слот для карточок microSD. Але все ж найбільшим проблемним місцем став модуль камер, а точніше дуже крутецький вбудований гімбл. Якщо казати простими словами, то у основної камери є потужний оптичний стабілізатор, який може рухатися по шести осям. І на усіляких презентаціях та рекламних роликах нам обіцяли прям вау-стабілізацію, майже як на iPhone чотирнадцять Pro Max. Але порівнюючи результат навіть зі звичайним тринадцять Pro Max, останній знімає відео більш якісно та й стабілізація картинки делікатніша. На айфоні немає ривків та спотворень картинки, і це вже не кажучи про те, що Zenfone дуже кропає картинку у режимі суперстабілізації. Крім того, ця суперстабілізація доступна тільки у режимі десять вісімдесят пі. Якщо вімкнути чотири ка, то працює звичайна стабілізація, і відео досить типове для звичайних Android смартфонів. Є якісь змази, є якісь артефакти. Якість то нормальна, але до айфону ще далеко. Можливо, з оновленнями ця ситуація якось виправиться, але на даний момент усі ці рекламні обіцянки, що цей телефон може замінити екшн-камеру і він знімає суперстабілізоване відео, це просто рекламні обіцянки. А от що буде важкувато виправити з оновленнями, так це проблема з запотіванням захисного скла камери зсередини.
Коли ти записуєш відео, використовуючи гімбл десь на вулиці, і якщо на вулиці досить прохолодно, і от якщо так потрясти телефон, камери розігріваються, і потім основна камера починає запотівати із середини. Щоб ви розуміли, це не мої відбитки пальців, це зсередини така муть відбувається. І ти використовувати камеру нормально Не можеш. Як на мене, це просто якась жесть.
Щось схоже ми вже бачили на деяких китайських смартфонах, і там треба було покласти його на батарею, щоб все просохло. Але ж я цей Zenfone не тестував під водою, не купав його, нічого з ним не робив, не кидав його на підлогу, так що тут захист від вологи повинен працювати нормально і ніяких запотівань бути не може. І щоб ви розуміли, в інтернеті взагалі немає інформації щодо цієї проблеми. Так, можливо, Zenfone не такі популярні, але все ж таки я прям якийсь багмайстер, збираю всі баги, які бувають і не бувають. Також ще я не виключаю той факт, що просто у мене якісь проблеми з конкретним семплом, але, як я і казав, я його не кидав на підлогу, не відкривав, він просто був запакований, я розпакував, почав користуватися і з'явилася от така проблема. З фоточастиною тут ніяких сюрпризів немає. Основний модуль тут на п'ятдесят мегапікселів від Sony ей ем ікс сімсот шістдесят шість, а ультраширик тут також від Sony на дванадцять мегапікселів ей ем ікс триста шістдесят три. Хоч основний модуль і непоганий, але якість фото іноді буває як доброю, так і просто нормальною, бо все ж дуже часто стає помітним дуже сильна робота покращувачів, із-за чого картинка втрачає в натуральності. Те ж саме я можу сказати і про ультраширик. Якщо не збільшувати, то результати наче не поступаються таковим на iPhone тринадцять Pro Max, але диявол ховається у деталях. Так що з фоточастиною тут десь на чотири з мінусом, бо і алгоритми обробки фото іноді щось дивне роблять, та й відсутність телефотомодуля все ж відчувається. А от у чому немає проблем, так це у фірмовій оболонці ZenUI. Вона мені подобалась ще з часів Zenfone шість, бо виглядає все як у пікселя, але є додаткові налаштування. У звичайних параметрах можна погратися зі швидкістю анімації, змінити стиль шрифту, колірну схему, масштабувати додатки і таке інше. Так, більшість із цих штук можна зробити і на будь-якому іншому смартфоні, але треба заходити у режим розробника, а тут все доступно без колупань у системі. Крім того, прям з заводу тут є нормальні налаштування акумулятора, щоб слідкувати за його станом чи обмежувати зарядку. І таких маленьких, незначних фішечок по системі дуже і дуже багато. І серед усіх кастомних чи не кастомних оболонок Андроїда мені подобається саме ZenUI, бо тут є все, що мені потрібно, і навіть трошки більше, але нічого зайвого. І ще я хотів додати декілька слів стосовно звуку, а точніше стосовно цієї дірки. три і п'ять міліметровий роз'єм на флагманському смартфоні. Да нарешті! Не треба більше гратися з перехідниками. Будь-які навушники, які ще в тебе є зі школи, там Panasonic за сто гривень, сюди так бумс, і слухаєш музику. Вбудовані стереодинаміки теж непогані. Вони звучать не так об'ємно, як на тому ж айфоні, але все ж таки для таких розмірів звук досить непоганий. Плюс його можна також налаштувати у параметрах. І якщо ми з вами вже розмовляємо про щось давно забуте та старе, то я вам нагадаю про сканер відбитків пальців у клавіші розблокування. Прикиньте, не під екраном, не Face ай ді, а на боковинці, і причому вона багатофункціональна. Наприклад, можна запрограмувати все так, що після декількох тапів по боковині запускається якесь П О. Плюс можна ще й свайпати по поверхні і, наприклад, викликати центр сповіщень. Але не клавішою єдиною, бо, наприклад, постукавши по задній кришці, буде вмикатися ліхтарик. Так, це не нова фішка, і в айфоні таке було, але дуже прикольно, що тут можна і тут щось зробити, і тут щось зробити, ще й посвайпати, і виглядає це все просто як звичайний смартфон. Якщо ж розмовляти серйозно, то враховуючи ціну, яку можна побачити на сайті Є-каталог, від Zenfone очікуєш отримати повний комплект, який пропонують конкуренти за ті ж гроші. Бо було б прикро заплатити ціну Samsung ес двадцять два чи iPhone чотирнадцять і не отримати якісь фішки. До речі, не забувайте користуватися можливістю додавати цікаву вам техніку до порівняння, бо так набагато легше обрати більш підходящу для вас модель. І після усього того, що я розповів, головною проблемою, окрім запотівань, є те, що це смартфон від компанії Asus. Про смартфони від компанії Asus особливо не розмовляють, про них не мріють, вони не такі популярні. І, можливо, це буде самим таким величезним фактором, який буде впливати на те, що все ж таки куплять, обираючи з конкурентних моделей. Бо як не крути, це не Samsung і це не iPhone. Плюс, як я й казав, це і не ідеальний смартфон. Бо колись давно були там OnePlus чи ще щось, і вони пропонували дуже багато за дуже мало грошей. Але тут гроші, як і у інших флагманів. Проблемки деякі є. Якогось сильного фан-клубу смартфонів Asus також немає. Але все ж таки смартфон мені сподобався. Він подарував мені багато прикольних емоцій і сильно сварити компанію Asus мені б не хотілося. Бо це одна із тих компаній, хто продовжує експериментувати, креативити і робити щось дійсно цікаве. Так воно може не працювати, як хотілося би, так воно може бути непопулярне, але все ж таки воно виходить у них прикольне. І Zenfone дев'ять вийшов саме таким. В нього є як позитивні сторони, так і негативні, але він прикольний. Він намагається бути не таким, як усі. І за це можна все ж таки йому пробачити деякі недоліки. Якось так. Пишіть у коментарях, що думаєте стосовно цього малюка Zenfone дев'ять. Дякую, що подивилися.
Усіх обійняв. Зустрінемося у наступних відосах. Бувайте!